Всім привіт! Сьогодні поговоримо про вислови, які стосуються часу. Tidsuttryk. I dag – сьогодні, I går – учора, I morgen – завтра, I overmorgen – післязавтра. I forgårs – позавчора, hver dag – щодня, annenhver dag – через день. Om morgenen – зранку, om dagen – вдень, om kvelden – ввечері, om natten eller om natta – уночі. Хочу наголосити про одну важливу річ. Різниця, коли ми говоримо про ранок і маємо на увазі сьогоднішній ранок, тоді ми кажемо i morges. Коли ми говоримо просто зранку, не маємо конкретно на увазі сьогодні, тоді говоримо om morgenen. Так само і про вечір. Коли ми маємо на увазі сьогоднішній конкретно вечір, ми кажемо i kveld. Сьогодні ввечері. Переходимо далі. For to dager siden – два дні тому. Або om to dager – через два дні. Коли ми говоримо про якісь події, які відбулися минулого року, наприклад, можемо використовувати прислівник i fjor. Коли розповідаємо про щось або якісь події, які відбуваються протягом якогось терміну, використовуємо прислівник i løpet av. Uken eller uka протягом тижня, i løpet av dagen, i løpet av måned і так далі. Ставте лайк, якщо було корисно, та пишіть в коментарях тему, яка для вас була б цікавою розібрати наступного разу норвезькою мовою. Бажаю успіху!